Не всі новини TikTok потім реалізовуються. Ось, до прикладу, як мене злить, що досі немає субтитрів україномовних. Розпізнає тільки російською. Потім треба кожне повідомлення виправляти вручну. Мені це особисто треба робити, я, буває, плююся. Просто я не можу зрозуміти, як такий розумний TikTok, <laughs> який так класно все вміє, такий прогресивний в час штучного інтелекту, де той самий YouTube уже 3 роки як розшифровує українське мовлення на льоту. І зараз при наявності різних штучних інтелектів, які взагалі транскрибують українську мову, просто ролик на 30 хвилин транскрибує за 2 хвилини, повністю розшифровує свій текст. І маючи зараз такі прості технології доступні, TikTok, який не може зробити субтитри українською, мене просто це вже починає дратувати. Тому що субтитри – це дуже сильні SEO-сигнали, по-перше, а по-друге, це дуже легкий гачок уваги для залучення глядача у контент, особливо в довгі ролики. Коли людина бачить рядок, який рухається, це привертає її увагу. І, знову ж таки, може людина без наушників, може вона втомлена, вона не хоче вас слухати, або може у вас щось не те зі звуком. Це виконує, ну, ряд функцій, і вона просто банально нам недоступна, і мене це дуже сильно <laughs> злить.